Привіт, мої малята! Сьогодні ми пограємо з вами у гру «Що не так?». Розгляньте уважно малюнки і поміркуйте, що в них не так, що слід змінити, аби виправити помилки. А ще в кінці правильної відповіді я буду вам казати слова дії, а ви повторюйте за мною. Ну що, поїхали? Діти грають у футбол. Хлопчик вигулює собак. Хлопчик ловить метелика. Хлопчик спіймав рибу. Дівчинка поливає квітку. Хлопчик їде на велосипеді. Дівчинка катається на ковзанах. Дівчинка співає. Хлопчик малює пензликом. Хлопчик везе іграшки. Хлопчик грає у хокей. Діти гуляють на майданчику. Ви сьогодні великі молодці. Тож до нових зустрічей. Бувайте!